В ефірі каналу Кіровоград програма «Тема дня». Гість нашої студії сьогодні Сергій Анатолійович Кузьменко, голова обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Питання, що сьогодні турбує більшість людей, це питання безпеки, особливо в світлі тих подій, які нещодавно сталися в Маріуполі. Розкажіть, які заходи на рівні області впроваджуються і вживаються задля того, щоб попередити можливу небезпеку?
Ви абсолютно праві, що сьогодні безпека людини – це питання номер один, і в житті обласної державної адміністрації воно стоїть на першому плані. Хочу сказати, що в області, в області створений штаб, ми щоденно зустрічаємося із силовиками, з правоохоронцями, проводимо наради, вивчаємо, яка ситуація в нас в області. Сьогодні наші вулиці патрулюються посиленими нарядами правоохоронців. Ми щоденно знаходимося на зв'язку із міністрами, з міністерствами, проводимо селекторні наради, узгоджуємо всі питання, які стосуються безпеки. Найбільше уваги приділяємо тому, щоб на наших вулицях було спокійно, для того, щоб правоохоронці е, уділяли максимальну увагу тому, щоб якісь незрозумілі речі, предмети. Ми звертаємося до людей, щоб люди е, краще, хай вони лишній раз зателефонують на гарячу лінію і е, скажуть про те, що їх щось там дивує, чим обійти стороною цю проблему. Тому нам всім потрібно бути уважними, пильними, а правоохоронні органи роблять все можливе для того, щоб забезпечити спокій і порядок на наших вулицях.
Скажіть, значну допомогу нашим військовим на Сході надають волонтери. Як ви їх підтримуєте?
Ну, ми не тільки підтримуємо волонтерів, ми, власне, разом з ними працюємо, щоб допомогти тим, хто потребує цієї допомоги на сході країни. І, власне, абсолютно нормальні робочі відносини, адже волонтери – це ті люди, які забезпечують нам місток між тими людьми, які потребують допомоги на сході цієї країни, і тих, хто сьогодні тут на кожному робочому місці працює і створює ті умови, щоб ми могли хлопцям допомогти. Тому яскравий приклад Маріуполя. Ми хочемо сказати, що дуже оперативно наші люди, які працюють тут, знайшли можливість, перерахували кошти, наші підприємства, різні компанії. Не буду сьогодні витрачати час говорити про них, я на селекторній нараді про це говорив.
Але це важливо, що люди не байдужі, і вони сьогодні через благодійний фонд перерахували достатньо коштів. Ми змогли на ці кошти на минулому тижні придбати дві, два автомобіля будівельних матеріалів для міста Маріуполя. Власне, ці будівельні матеріали вже доставлені в місто Маріуполь. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб на цьому тижні третій автомобіль туди доставити. Тому, власне, ми працюємо і з волонтерами, ми працюємо і з бізнесом, ми працюємо із небайдужими людьми для того, щоб сьогодні в цей складний час підтримати і наших військовослужбовців, і підтримати, власне, тих мирних жителів, які страждають. Я хочу сказати, що ми маємо дбати не тільки про допомогу нашим військовослужбовцям, які сьогодні на передовій, хоча це першочергово, але вже той же самий, той же самий час, щоб хлопці були спокійними, ми повинні сьогодні для їхніх родин, які тут живуть, працюють, їхні діти ходять до шкіл. І, власне, ми, влада, повинні створити умови для того, щоб хлопці були впевнені, що ми їх тут захищаємо, тут, на Кіровоградщині, від тих негараздів, які, безумовно, в кожній родині є. Тому звертаюся чергово і чергово до всіх чиновників, до голів районних державних адміністрацій, до міських голів, що їхнє завдання сьогодні номер один – це підтримати кожну родину, кожного військовослужбовця, яка, який сьогодні зброєю в руках захищає нашу країну. І ті випадки, які, на жаль, інколи бувають, байдулого, байдужого ставлення, ну, наприклад, там одна мама військовослужбовцю звернулася за допомогою придбати пальне. Ми замість того, щоб виконати цю роботу, там пішли за схемою чиновника, надали одноразову матеріальну допомогу, і то через певний час. Такі речі не проходять, не потрібно це робити. Там інший приклад – це дитя, це школи, в яких інколи вимагають там у дітей для того, щоб вони мали пільгове харчування, щомісячно поновлювати довідки, що їхні батьки зброю в руках захищають нашу країну. Ну просто ганьба, немає слів для того, щоб висловити обурення такими фактами. І, власне, я сьогодні попереджував чиновників, що це їхній показник для того, що вони будуть чи не будуть завтра працювати на своїх посадах. Тому волонтери надають дуже швидку інформацію, і це те, що нам допомагає приймати швидкі рішення.
Ви дали доручення перевести постраждалих і поранених зі сходу країни в Кіровоградську область. Чи готові наші медичні заклади прийняти усіх?
Ми працюємо над тим, щоб наші медичні заклади дійсно мали найкращу техніку, найкраще обладнання. У нас є гарні фахівці для того, щоб виконувати різні завдання. І безумовно, що сьогодні наші хлопці, які отримують поранення, вони лікуються в першу чергу в тих областях, які найближче, найближче до зони антитерористичної операції. Як правило, це Харківська, Дніпропетровська область.
Тому, безумовно, в першу чергу вони попадають до цих медичних закладів, до цих областей. Але я поставив завдання Олегу Миколайовичу з тим, щоб він відпрацював із цими закладами і е, запропонував або допомогу цим медичним закладам, щоб наші хлопці ні в чому там не були обмежені, або якщо за станом здоров'я хлопців можна сьогодні забрати додому на Кіровоградщину, то, власне, це зробити для того, щоб вони тут проходили доліковування, або лікування, або реабілітацію. Це було б зручніше і їхнім родинам, вони ближче були б до своїх родин. І, власне, ми їх тут бачили б і, і змогли б організувати кращу допомогу всім, що, чим вони тільки потребують на сьогоднішній день. Тому таке завдання стоїть, воно ні в якому разі не йде в розріз із певними фаховими речами, які в кожній клініці є, тому що одна клініка там спеціалізується на певних пораненнях або на певних операціях. Зрозуміло, що ми це все враховуємо, але, безумовно, якщо питання стосується там долікування, реабілітації, то у нас є прекрасні можливості в області, і я б хотів, щоб охорона здоров'я в області використала ці, ці можливості на сто відсотків для того, щоб надати цю послугу, надати цю допомогу нашим хлопцям.
Сергій Анатолійович, на жаль, час нашої програми в ефірі вичерпаний. Я дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Сергієм Анатолійовичем Кузьменко, головою обласної державної адміністрації. Такою була тема дня. До зустрічі. Дякую.
До побачення.